Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Пропоную вам провести дослід трав'янчик у склянці. Вам знадобиться тирса, травичка для котів, скляночки. Травичку для котів пропоную висипати в скляночку та ретельно перемішати. Взяти склянку, в якій ви будете пророщувати, та туди додати тирсу або ґрунт для посадки квітів. На тирсу висипаємо травичку. Трішечки її присипаємо зверху та ретельно поливаємо. Потім нам знадобиться пластилін. З нього ми ліпимо на нашу скляночку очі, ротик, носик та рученята. Ось який він чудовий у нас вийшов. Брова. Зверху буде проростати травичка. Це буде волосся нашого трав'янчика. Якщо ретельно його поливати, появляться перші всходи. Потім зовсім виросте травичка. Чекаємо фото ваших дослідів.